Зруйнувавши руками князів галицькі і волинські міста й укріплення, Бурандай наказав брату Данила Васильку йти з ним до Польщі. Василько несамохідь був змушений підкоритися і став свідком і учасником спустошення польського краю, який неодноразово слугував притулком йому самому і його сім'ї. Татари взяли приступом Судомир, і коли мешканці вибігли в поле із розореного міста, вбили всіх, незважаючи ані на стать, ані на вік. Спустошивши Польщу, Бурандай вирушив до свого табору у Придніпровій Україні. Жодне з Данилових сподівань не справдилося. Захід обманув його. Данило прагнув допомоги проти завойовників, папська ж політика мала на увазі одне – приєднати руську церкву до римської. Данило, бачачи безсилля папи, не хотів більше підтримувати відносини з ним. Папа Олександр IV у листі 1257 року дорікав галицькому князю тим, що той не підкоряється папському престолу, і погрожував церковним прокляттям. Та Данило вже не звертав уваги на ці погрози. Позбавлена всіх укріплень Русь стала беззахисною перед литовськими набігами. Литовці у помсту за допомогу у татарському поході вторглися до руських земель, але Василько розбив їх і прогнав. Слідом за тим у 1262 році в Литві відбувся переворот. Міндовг, який знову звернувся до язичництва, був убитий. Його син Войшелк, залишивши на деякий час чернечий чин, прийняв звання литовського князя, знищив ворогів Міндовга і збирався повернутися до монастиря, віддавши княжіння сину Данила Шварну. Серед цих подій у 1264 році Данило, який до цього хворів, у віці 63 років помер. Поховали його в Холмі, у збудованій ним церкві Святої Богородиці. Помер перший король з руських князів і останній з галицьких князів, котрий уособлював у цих землях руську державність. Не минуло 100 років від часів Данилового правління, як у Східній Русі виникли міцні осередки державності, а Південна Русь не лише розпалася, а й зробилася здобиччю чужоземців. Її східну частину захопили литовці, і вона увійшла до складу Великого князівства Литовського, західною ж частиною заволоділа Польща. 1 липня 1569 року депутатами польського і литовського сеймів на раді, скликаній польським королем Сігізмундом Августом в місті Люблін, було укладено так звану Люблінську унію, угоду про об'єднання королівства польського і Великого князівства Литовського і утворення федеративної держави Речі Посполитої. Сейм розпочався у січні.
І через боротьбу польської шляхти за домінування, а литовських вельмож за збереження самостійності, тривав з перервами аж до серпня. Сигізмунд Август зламав опір еліти Великого князівства Литовського, передав королівству польському Волинь, Поділля, Полісся та українські землі, які належали Литовському князівству. Таким чином, вся територія колишнього Галицько-Волинського князівства разом з іншими українськими землями стала частиною Речі Посполитої. Землі ці багато віків піддавалися насильницькому тиску іноземних володарів, а їхні мешканці докладали неймовірних зусиль, щоб звільнитися з-під їхнього гніту. Землі Прикарпаття, Закарпаття, Полісся, Буковини і Волині за 400 років підпадали під такі переділи, котрих, напевно, не зазнала за цей час жодна з країн Європи. Тут панували Польща і Литва, Угорщина і Румунія, Османська імперія і Німеччина. Тут проходили найкровопролитніші битви більшості європейських війн. Доля народів, що мешкала на цих землях, історія їхнього приниження і боротьби, досвід спільного мирного проживання – все це багато в чому визначило волю, ментальність, дух та й саму душу цих народів, перш ніж всі вони змогли об'єднатися як єдиний народ в єдиній країні.